Жилко питає, чим любителі від фішів відрізняються. Ну, <laughs> нічим. У нас тут шалений якийсь опонент. Под bet flop, под bet turn. Я думаю, ми тут що? Ми можемо пушнути просто. Він АК своє не викине, якщо в нього є. 10 король теж супер взяли. О! А, коронка! Коронка! Що, на щастя побили кружки? На щастя, не зря. <laughs> Кружки окупились. <laughs> Так, у нас тут цікаво. Нам посібетили. Я нажав call. І тут прикольно того, що bubble практично. І давайте попробуємо донкнуть. І на агресію викинемо, тому що він бетає в чужий board. Ой, було 10. О, а це прикольно. І я думаю, тут ми маємо право прям поставити замалку. Єдине, що, типу, його all-in, якщо він справиться його зіграти, типу, буде таке собі. Типу, ну, ми колити, очевидно, не можемо, але ми знаємо, що він брехун. Ах ти брехун. Слухайте, я хочу ще проклікати. Я розумію, що він робить. Давайте поіграємо таке. О! <laughs> Як він розбирається! О, сюди! Nice! Оце кайф. Оце прям так чотенько було. Ой-ой-ой-ой-ой. Це можна в хайлайти. Ля, що робиться? Ля, що робиться, народ? Питання: клікать чи? Просто я не знаю, що за опонент. Якщо любитель, то напевно клікнуть і допушить буде правильно. Ну, якщо так. Ну, без бруду, будь ласка. <laughs> Гамно. А отут цікаво. Ну, це типу push, такий, типу, слабоплюсовий, але push. 10 блайндів, ну ніколи не помилка засверлитися. Пушимо відразу, нам немає чого чекати pay jump у. Сподіваємось, що нас колить якийсь. Ой, бля. Ну це не саме галіме, що може бути, насправді ми можемо навіть жити тут. Да, от туз 8 нам підходить, наш два живих аута, будь ласка. Тепер без бруду, треба встояти. Стояти, як ніколи раніше, 4 аута на river, і чи можемо ми взяти цей банк? Yeah boy. Go next. У нас є тут такий spot. Думаю, можемо собі дозволити посквізити, тобто будемо закривати коробку, типу, ББ, button нам похер, це той, опять же, чел, який любить колити все підряд. Ну да, про що я казав.
Кольця отримали. Що ми б'ємо з такого розіграшу? Напевно, АВ іноді можуть не трибетнути, щоб не получати пуші від 40 ББ. КВ світові можуть так само зіграти. Ну, КД очевидно, типу, але. Тут такий runout, ніби я вже нікуди не діваюся. Єдине, що тепер всякі шістки, п'ятірки мають блефувати. Можливо, тут, можливо, тут. Там, да, там є КД, ну, типу, ну, пару комп, типу. Але там лишились АВ, які мають чекати, КВ, які мають доблефовувати. А, що там, покети якісь низькі. Типу, так іноді можуть зіграти дев'ятки, але дев'ятки я очікую в трибеті. Але є, типу, шістки, є п'ятірки, які тут зараз мають вже блефувати. Я думаю, вони все ще turn можуть колити, тому я call. Ой, nice. Іди подумай над своєю поведінкою, а я відпочину 5 хвилин. Вернешся, розкажеш, що придумав. Хо. Давай ще раз. Давай ще раз, братан. Важливо, як ніколи. В тебе там просто мусять бути якісь сімки. Не туз 5, не туз 8, сімки. Go. Ще б якийсь репуш на тузамі. У-у-у. Ну, не, ну, типу, 30 копійок має, треба встояти, бля. О! Іди ж ти сюди, малесенький, іди ж ти. Ой, як я давно так не вигравав. Йо, де я от зазвичай, коли бачу флоп туз, все, ну, типу, закривай стіл, закінчилось, ми награлись. А тут прям флоп, туз, turn, король. Oh, yeah. Go next. Ой, ще й валета роздала, є, окей, палки. Цікавий спот. У мене просто є опція кола, є трибетний all-in ом, є пуш. Що по пейджампу? Та, напевно, call, якщо запушить якусь туз X руку, нам норм, типу. Ну вот воно. Let's go. Ой, nice, їдемо. Добре. Тепер осталось добре приїхати. Без туза на флопі. Блядь. Давай як тоді. Як тоді з королями, давай. Come on. Тільки вже на рівері цього разу. Боже, це що за турік? Як це відбуває? <laughs> Сюди, сюди, сюди. Да, тут ще й bubble, ніфіга собі. То я сам запушу, хлопці. У нас там на СБшці Реха, на ББ нам, в принципі, до сраки. До сраки, коли на флопі туз. <laughs> Бля, куда ти спішиш, Антон? Гамно. Тиждень тому я на цій фіналці вже був. Але, можливо, вже час ніби якби і виграти її. О, Блін, тільки не open push, я тебе прошу. Давай просто raise. Хоча open push, напевно, для вісімок непогано виглядає. Якщо він open pushить, там є четвірки, ну, let's go. Поїхали. Вісімки я не викидаю тут точно. Я думаю, у мене тут в цілому низько якісь шістки будуть. Ой, добре, їдемо чудесно. Треба. Не, <laughs> нереально важливо, коротше. Ну, важко буде програти насправді, але я постараюся цього не зробити. Шістка, п'ятірка. Ух, сюди! О! Розібрались, розібрались. Взяли важливий, важливий flip. Дуже важливий, кайфовий flip. Трибет нам ставлять, не знаю, що за оп. Невідомий мені опонент. АВ не колить, тому давайте калямбу жмякати. І пробувати реалізовуватись на постфлопі. До речі, з тузом це з таким можливо. Ми отримаємо чек. Ну, я думаю, чек в нашому випадку це непогані новини. Там є яка правда, але це не сильно нас бентежить. Можемо отримати call від якихось рандомних КД. Питання, чи хочу я тут перетворювати в блеф свою руку, маючи туза зеленого. Ми блочимо йому. Щось блочимо, виходить, да? <laughs> Ладно, давайте чекнемо і понадіємося, що там колись буде АВ, який на value трибетнув. Ну да, типу, make sense, типу, у мене великий стек. О, бля, push, закритий флеш. Тепер мені хочеться колити, як ви на це дивитесь? Ну, бо він репає те, чого в нього немає. Типу, мені прям з тузом хочеться відбити. Не знаю, чи мені це прям потрібно. Типу, який в мене стек? Перший стек на даний момент. Якщо я калямбою, то я буду якийсь п'ятий, шостий. І тут питаннячко, чи хочемо ми колити і трошечки робити контент, чи йдемо далі просто валюбетити валюбетами, ага. Ну що так зіграє? Ну, типу, да я не можу нічого придумати. Ну, я хочу подивитися, мені цікаво. Не знаю, що за, але цікаво, давайте чекнемо. <laughs> Братан, ти блефував з королем зеленим, а я вскривав з тузом зеленим. Сюди просто майндгейми. Уф. Ну чом ніхера не репав, ну що він хотів? Хо. Контент, контент, сюди. Боже, сьогодні розбираюсь, як не в себе. Неймовірно, вау. О, це цікаво. Блін, нема тим банку подумати. Поїхали лубить. Проти трьох ми себе будемо нормально почувати. Hold. У, яка. Просто прям. Ой, хорошо. <laughs> Так, а тепер тянем. Щось таке красиве тянем. Треба зараз потягнути таке, щоб воно відбило. Непогано, непогано. А тепер тако, чук, і ще раз так красиво, так, щоб прям. Давай, 200, 200, 200, 30. Ну. Піде. Ну, К9 нас тут прям на value push, напевно, проти картиша. Let's go.
Call, ну, сподіваємося, не туз. К2, ну, блін, ну таке не можна ж програти, правда? Бля, почалося. Почалося. <laughs> Ну, коротше, не получилось по-хорошому, придеться напрягатися все-таки. Угу, туз валет. Туз 10, не знаю, чи відкривав би, но туз валет треба вже. Цікаво. Херя, ну давайте ставити, ну що робити. У мене ніби як прямий value bet, в діапі є КВС, типу, я думаю, тут норм. Давайте би check-bet катнем, типу, КВ ми заберемо з собою, головне не оплатить всьому решту. Давайте кальнем ще одну. Як вони? Були-були! Туз 2 трибетив на ББ. В блеф. Представляєш? В ICM, то як би не булька з носа, що КВ вісімки. Ну, нас таке теж влаштовує. Я не думаю, що ми більше б з них добрали, тому в цілому наш спот цілком влаштовує. Кажуть: "Антон, ти не бажаєш?" Але євешки зароблю, то жесть. Питання, хочу я сібетити чи ні? З однієї сторони, типу, сібетиш і не левелишся, потім, ну, давайте почекаємо. Ой, ну зараз левелитись особо не вийде, не те, щоб в нього багато там четверок, двоєк в дефі, ну є якісь зальотні, типу, супові блокерні, але я думаю, можна колить. Ну зараз прям взагалі не повинно бути складно проти. Ну тут я прям мені важко бити на пас. Типу, виглядає не блефово, але ну блін. Окей, що. Давайте кальнемо. Ну, да, десь так. Таке. Будемо перетинатися часто з його діапом. What about lead? Думаю, не варто. Проти вузького ренжа точно не варто. Питання, чи колю c-bet, чи не колю. І як часто він його ставить. Який він там відчекає туз іксів? Оу. Всюта він не буде багато відкривати, я очікую, там якийсь КТ буде низу всюта. Тому і сітові я блочу, КВ блочу. Давайте малку поставимо, реалізуємо equity, у нас його вагон, у нас, ну, невідомо, що там по мертвих картах, і там король мертвий, валет мертвий, що там мертве. Думаю, цей оп нас не повинен сильно нарейжувати. Недобре.
Блін, ну буду колити, походу. Буду колити, в мене є equity. Типу, ФДшки мали б ставити, правильно? В моєму розумінні. Можливо, на фіналці цей опонент якось по-іншому зіграє, але я думаю, що ФДшки мали б ставити. Так, ми наловили ще з гарних новин. Сподіваюсь, ФДшки не зіграли tricky play і, типу, тут на push тяжко зараз мені буде грати. Типу, король його run-out, ніби, да, типу, якщо там є блеф, вони доблефують в нього, якщо там є value, ну, покети він відчекає. Скільки туз ікс флешів будуть чек катати, блядь, ой. АК не б'ю, КД не б'ю. АК КД не грає raise на мій проб. Типу, можливо, там якісь є блефи. Ну, очікую, що цей опонент справиться доблефувати. Король жорстко репає, ну, типу, що зробиш? Ну, я КТ б'ю. КТ він поставить так value bet, хз, блефи так поставить. АК не б'ю, на жаль. Ну, типу. Ладно, go call, треба бити за цю фіналку. Програв, то програв, що, столи що є. Я не знаю, як мені викинути в доїзд. Там є, ну, ФДшка, ну, бля, ФДшка ж ставить flop c-bet, ну я не викину. Блять. Ой. Жалко, жалко. Головне, що був на фіналках.